Кролики – одні з найулюбленіших і найніжніших тваринок, які супроводжують людину вже багато століть. Міжнародний день кролика відзначають у четверту суботу вересня. Свято запровадили організації захисту тварин. Його мета – привернути увагу до гуманного ставлення та правильного догляду за цими тваринками. У багатьох культурах кролик символізує щастя, родючість, лагідність і швидкість. Дикі кролики живуть у норах колоніями. Вони дуже пильні, швидко реагують на небезпеку і вміють добре ховатися. Тваринки люблять їсти сіно, овочі, фрукти. У багатьох родинах маленький пухнастик – домашній улюбленець. Доглядаючи за кроликом, діти вчаться відповідальності. Спостерігати, як тваринка чистить вушка чи гризе яблучка, надзвичайно мило. Для кролика важливий простір для стрибків та спілкування. Так-так, саме спілкування. Він не любить бути самотнім. Його лагідність і м'яке хутро знімають стрес, покращують настрій. Кролик дарує затишок і спокій. Цікаві факти про кролика. Швидкість. Кролики можуть розвивати швидкість до 60 км на годину, рятуючись від хижаків. Зір. Їхні очі розташовані так, що вони бачать все, що відбувається навкруги, але не бачать прямо перед носиком. Зуби ростуть усе життя, тому вони постійно гризуть сіно, гілочки чи іграшки, щоб сточувати зуби. Кроленята народжуються сліпими і без хутра, на відміну від зайченят, які при народженні одразу бачать і вкриті хутром. Вуха не тільки для слуху, ними кролики ще й регулюють температуру тіла. Їжа – улюблений раціон. Сіно, зелень, овочі. Морква для них радше ласощі, а не основна їжа. Це міф із мультфільмів. Кролики – одні з найчастіших героїв дитячої та казкової літератури, адже кролик у книжках символізує ніжність, родючість, обережність, а ще дитячу безпосередність. Це робить його універсальним персонажем для казок і повчальних історій. Наталія Остапенко «Бабусин зоопарк». Чудова збірка віршиків про свійських тварин. Кожна тваринка має свій голос, свій характер і свою маленьку історію у віршованих рядках. Читаючи цю книжку, ніби потрапляєш у село до бабусі, а значить, у безтурботне дитинство. Серед цих поетичних перлинок є особливий віршик про кроленят. Тінг Моріс. Маленькі та пухнасті. Дитяча енциклопедія тварин. Ця ілюстрована енциклопедія допоможе вам зазирнути у дивовижний світ найменших ссавців і спостерігати за їхнім життям.
Беатрікс Поттер. Кролик Пітер та інші історії. Блискуча збірка казок про завзятого, сміливого, навіть дещо зухвалого кролика Пітера. Женев'єва Юр'є. Велика книжка кролячих історій. Цікава розповідь про одну кролячу родину, в якій підростають милі, але дуже непосидючі кроленятка, четвірко синів і донечка. Люсі Деніелс. Кролик та його халепи. Історії порятунку. Захоплююча детективна історія про кролика, який зникає біля будинку з привидами, де мешкає не надто привітна пані. Єдиний спосіб врятувати пухастика – подолати свій страх і вирушити на пошуки. Марджері Вільямс. Вельветовий кролик або як іграшки стають справжніми. Яскрава казка про вельветового кролика, який понад усе прагне стати справжнім, як і його мудрий старий друг коник. Лише здобувши любов маленького хлопчика, дивні загадкові чари дитячої кімнати здійснять кроликову мрію. Для когось кролик – це пухнастий друг, що зустрічає з роботи. Для когось – герой улюбленої історії. Ці неймовірні пухнастики вчать нас турботі, лагідності, умінню бачити красу у простому і радіти найменшим дрібницям. У маленьких створіннях вміщується велика любов, і саме завдяки їй кролики залишаються з нами у житті та в літературі.